Отже, Росомаха, боєць добровольчого українського корпусу, з нами на телефонному зв'язку. Будемо в нього питати, що зараз відбувається в Донецькому аеропорті. Росомаха, доброго вам здоров'я. Чи то пак слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, як зараз складається ситуація в аеропорті або довкола нього?
Ну, на даний час все спокійно, тобто тихо, ага, так би мовити, дотримується перемир'я. Ось тільки сьогодні вночі була атака, попитка штурму, яка була успішно відбита. Тобто зараз, ну, все поки що спокійно.
А вночі вони атакували великими силами?
Ну, такими середніми, скажімо.
Середніми. Скажіть, будь ласка, а от вчора, ну ми вже ж і вчора спілкувалися, і сьогодні я вас буду запитувати, розповідали про те, що в Донецьку і дороги перекривали до аеропорту, і закривали там заклади, і так само на шляху до аеропорту, і акумулювали там техніку. Не бачили ви в наступі, чи не використовувалася у вас важка техніка?
Техніка не використовувалася, але чути десь вдалині її звуки, тобто вона присутня, але поки що ми не знаємо, в якій кількості.
Не знаєте, в якій кількості. Скажіть, будь ласка, ну так, ну, на місці вам, мабуть, видніше. Як ви гадаєте, чи будуть вони намагатися чинити якісь провокації до дня виборів, чи підуть у наступ?
Ну, я думаю, що ні, і по домовленості будуть дотримуватися перемир'я все ж таки. Але, ну, не знаю, як Бог дасть. Так, якщо тут не вгадаєш, то все. Може статися в будь-яку хвилину, а може все буде добре.
Ну а так, в цілому, чи достатнє забезпечення у захисників Донецької фортеці, чи який бойовий дух у хлопців?
Бойовий дух високий, всі готові стояти до останнього, захищати от, права і до останнього відстояти. І, ну, забезпечення теж нормальне. Тобто все добре, все хватає.
Забезпечення, я так розумію, в основному за рахунок діяльності волонтерів.
Ну так. Ну, тут особливо потрібно теплі речі. Ну і щоб вони були максимально якби тонкі, тому що треба багато рухатись і Коли на себе багато надінеш, особливо не побігаєш.
А термобілизна є у бійців чи є потреба в ній?
Ні, волонтери присилають.
Волонтери надсилають, зрозуміло.
Так.
Ну, тоді дуже вам дякую, дай Бог вам сили, здоров'я. І я думаю, що маю право подякувати вам не лише від себе, а й взагалі від всіх тих людей, спокій і сон, яких ви охороняєте. Дуже вам дякую ще раз.